Ну ось, 10 хвилин я трішки вспотів, і в мене мій бункер розібраний. Це я теж буду розбирати. Вон туди вход в котел, там відбір тепла. Дивіться попереднє відео. Защитку цю я теж з котла заберу і цеглу притулю впритул до водяної рубашки. Буде передня стінка краще забирати тепло. Не бійтеся складати кирпичики, розбирати, складати. Все це не так тяжко, як здається. Потрібно пробувати, замішувати глину і щось робити. І все буде добре, і у вас буде тепло, і ви зекономите багато-багато бабла. Отже, що ми бачимо? Передня частина котла. Я зняв обшивку і буду мурувати бункер. Тут будуть горіти дрова. Ось тут. Полум'я буде йти вон туди. Отже, 5 років експериментів. Шосту зиму я вирішив записати на YouTube. Кожного дня було відео, і експериментальним методом ми добилися того, що горіння якісне, горіння дає величезну температуру, тому що ядро горіння горить окремо від води, окремо від теплообмінника. Отже, я буду мурувати новий бункер. Це передня частина котла. Тут уже вода, тут теплообмінник. Як показали експерименти, передня частина найбільше гріється. Тут я зняв защитку, утеплитель. Отак я це все обріжу. І сюди впритул поставлю без утеплителя, поставлю стінку бункера. Вона буде цеглою торкатися до водяної рубашки котла. Потім тут буде горіти полум'я в бункері, подивіться попереднє відео. І полум'я буде заходити вон туди. Через спеціальні ходи. Підписуйтесь. Там ось, бачите, лежить стекло. Осінню я це стекло зверху буду через стекло знімати, як горить, а буде дуже цікаво. Підписуйтесь, далі буде новий бункер, бокова подача повітря. Це дуже важливо. Далі буде.